Легких ґрунтів, для більш легких ґрунтів і краще для передпосівної підготовки. Якщо більше маси, якщо більше треба вирізати, то краще врізаються ромашкові диски, в них більше кутів, вони краще влазять в ґрунт. Далі за штригелем йде коток. Котки бувають різні. Зараз ми вам показуємо резиновий коток. Це важкий коток для того, щоб обратно уплотнити землю, для того, щоб її максимально вирівняти. Якщо, наприклад, працювати по легких ґрунтах, то його можна використовувати і на передпосіві, бо він і гарно кришить грудку. Загалом бувають котки і желізні, і подвійні трубчаті легкі, і буває ще подвійний важкий коток. Разом один із основних параметрів борони – це вага. У нас вага разом з котком більше 6 тонн. Тобто, якщо 6 метрів захвату розділити на 6 тонн, то виходить, що на кожен метр припадає більше тонни. Це важливий показник, бо він показує, як може влізти борона в ґрунт, як глибоко може влізти. Значить, тележка, транспортна тележка піднімається в роботі над дисковою бороною так, щоб довантажувати дискову борону. На розворотах тележка не опускається, розвертаємося на котку. Вижимаємося на гідроциліндрах і розвертаємося. Борона має високу продуктивність за рахунок швидкості роботи. Швидкість обмежується, понятне діло, що тяговим зусиллям трактора, нерівністю поля. Нерівності поля створюють коливання котка, коливання навіски, коливання самого трактора і коливання дискової борони. Для того, щоб це усунути, поставили гідроциліндри із амортизаторами.
Куда, хочешь сюда поставить? Успеешь, да, ко мне. Давай сейчас посмотрим.
Тут 2-3 см, вони постійно коливаються, за рахунок цього нівелюють коливання.
Сейчас зажат.
Налаштування відбувається так: навіска трактора і коток.
В основном нажат пользуемся.
Коток на чотирьох гідроциліндрах обмежується в глибині за допомогою откидних кліпс, тобто швидко і зручно. Ну, наче все сказав, тепер попробуємо попрацювати, подивимося, як воно буде.